Корвет «Вінниця». Бортовий номер У-206 було закладено 23 грудня 1975 року на суднобудівному заводі в місті Зеленодольськ як малий протичовновий корабель проект 1124П. 17 червня 1976 року його зараховано у списки кораблів морської прикордонної служби Комітету держбезпеки СРСР. 12 вересня 1976 року судно було спущено на воду і незабаром проведено по внутрішніх водяних системах до Азовського моря, а звідти до Балаклави під Севастополем для проведення остаточних випробувань. 31 грудня 1976 року зарахований до лав Балаклавського загону Західного прикордонного округу під назвою «Дніпр». Брав участь в охороні кордонів економічної зони СРСР вздовж берегів Кримського півострова у Чорному морі. Тонажність 1012 тонн, автономність 30 діб, довжина 71 метр, ширина 10 метрів, осадка 4,5 метри. Максимальна швидкість 35 вузлів, штатний екіпаж 82 людини. На озброєнні корвет має дві бомбометні пристрої по 6 зарядів, два торпедних апарати, в кожному по дві торпеди 533 мм, дві 12-зарядних установки для реактивних глибинних бомб, 6 крупнокаліберних кулемети та дві артустановки АК-725. Максимальна дальність ходу 2750 миль. Судно має два дизельних двигуна по 20 тисяч кінських сил та газову турбіну потужністю 18 тисяч кінських сил. Вінниця належить до так званого класу альбатросів, винищувачів підводних човнів у прибережних зонах поблизу військово-морських баз. Головна увага розробників приділялася швидкості ходу човна, чим обумовлена своєрідна форма корпусу корабля. В закордонних військових довідниках кораблі класу «Альбатрос» мають назву «Гріша». З 1991 року по 1995 рік корабель входив до складу прикордонних військ України. У 1996 році увійшов до складу Військово-морських сил України як малий протичовновий корабель «Вінниця». Брав участь у міжнародних навчаннях «Кооператив Партнер 96», «Класика 96», «Море 96» у Румунії.
98-го року Вінниці було присвоєно клас «Корвет». Того ж року бере участь у навчанні «Кооператив-партнер 98». Наказом міністра оборони України 28 грудня 1998 року почесним матросом екіпажу корвету було зараховано Героя Радянського Союзу віце-адмірала Володимира Пилипенка. 99-й рік. Участь у навчаннях «Фарватер миру 99» та «Збір похід 99». 2000 рік. Участь у параді до Дня військово-морських сил України. З 2002 до 2005 року Вінниця брала участь у кількох міжнародних навчаннях, зокрема «Бриз» та «Форпост», представляла Україну у навчаннях «Black Sea 4». Під час шторму у листопаді 2007 року в південній бухті Севастополя корвет зіткнувся з іншим кораблем, через що пошкодив носову частину корпусу. За кілька місяців Вінниця знову стала до строю. У середині 90-х років шефство над корветом здійснює Вінницька область та місто Вінниця. Екіпаж допомагають продовольством, матеріалами, грішми. Близько третини матросів за традицією вінничани. Двічі на рік з Вінниці у Севастополь рушає шефська делегація, до складу якої входять керівники міста та області, актори, аматорські колективи, представники преси.